Центральні області сучасної України, територія історичної Гетьманщини. Козацька держава, яка виникла за часи Богдана Хмельницького, стала політичним та культурним ядром, до яких тяжіла решта українських земель. Полки та сотні не як військова одиниця, а території і їх середовище. Їх система забезпечувала ефективне та гнучке управління. Козацькі громади давали собі лад, навіть коли не було гетьмана. Оригінальна система управління поєднувала військову, адміністративну та господарчу сферу. Вона прожила потрясіння руїни, відсутність гетьманів і навіть частково пережила козацьку державу, проіснувавши до часів Тараса Шевченка. Саме він, кобзар, шукав своє натхнення. Про це у влогах «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Я Козак Сіромаха. Коли Богдан Хмельницький взяв курс на розбудову власної держави, він одразу відмовився від адміністративної системи Річ Посполитої. Поділ на воєводництва та повіта не влаштовувало гетьмана. По-перше, це зберігало ризик, що польська корона захоче повернути ці землі собі. По-друге, території були завеликі і погано піддавалися управлінню. По-третє, нові умови вимагали створити нову адміністрацію, логістику та господарство. Так, вже у 1648 році виник поділ на полки і сотні. На територіях, які звільнили козацьке військо, відбувалось активне покозачення. До гетьманського війська приєднувалися навіть міщани та селяни. Приналежність до козацького або лицарського стану давала нові можливості. Мова йшла про свободи та привілеї, звільнення від податків, земельне володіння. Цілком органічно козацька організація поширилась і на територіальний устрій. В містечках, де мешкало багато козаків, виникали сотні. А найбільш великі та стратегічні міста ставали базою для формування полків. Довкола них єднали сотні містечка. Кордони полків часто проходили по річках. Вони на той час лишалися важливими шляхами. Завдяки цьому кожен полк мав доступ до торгівлі або сполучення зі своїми сусідями. Власне, козацька система поєднати військові одиниці і території не була чимось незвичним. Ще з князіх часів існували такі посади, як тисяцькі. Вони поєднували судові та управлінські функції. Їм підлягали сотники зі схожими повноваженнями, але на меншій території. Ще одним взірцем для наслідування стала адміністративна система Османської імперії. На початку 17 століття вона ще лишалась могутньою державою, яка мала більш ефективний менеджмент ніж в сусідніх державах. Це дозволяло туркам збирати величезні армії, які могли завдавати дошкульних поразок. Як це сталося під час битви під Цецорою у 1620 році. Тоді майбутній гетьман потрапив у полон. За переказами, йому довелось служити товмачем і розібратися в особливостях османського управління. Після утворення козацької держави полковники, керівника адміністрації управляли фінансами, були вищою судовою інстанцією. Кожен полк іменувався назвою міста, де була полкова адміністрація. До неї входили полковники, полкова старшина, канцелярія. Наступним за значенням був осавул. У кожному полку їх було двоє. Перший виконував поліційні функції, проводив слідство, виконував вироки. Другий допомагав полковникові в його військових справах. Хорунжий був охоронцем військових символів полку, корогви та значка. За діловодство, дипломатичне листування і полкову канцелярію відповідав писар. На цю посаду брали освічених людей серед цивільних. В такий спосіб усували можливий конфлікт інтересів і формували щось на зразок зовнішнього аудиту, щоб уникнути зловживань серед полкової старшини. Полки складались з 10-15 сотень. До кожної сотні входило кілька містечок і багато сіл. Вони підлягали полковому уряду, але на місцях всім керували сотники. Цьому їм допомагала сотенна старшина, котра так само складалась з осавулів, хорунжого, писаря та канцелярії. Козаки, які жили у селах, входили до куреня на чолі з отаманом. Того призначав сотник. Кількість козаків залежала від реєстру, за винятком часів Хмельниччини. Потрапити туди було непросто. Фактично, козаки стали військовою та політичною аристократією замість польської шляхти. Вони мали власні звичаї та субкультуру, яка пережила навіть владу гетьманів. Мали власні суди та норми поведінки. Доньки та дружини козаків мали власність і могли нею вільно розпоряджатись. Тому не дивно, що потрапити до козацького стану можна було, одружившись на доньці або вдові козака. Число полків залежало від козацького реєстру, Та завдань, які на них покладались. За Богдана Хмельницького існувало 16 полків. Їх число могло коливатись і залежало від можливостей скарбниці і перебігу військових дій. За наступного гетьмана Івана Виговського додалися два полки. Під час руїни, коли козацька держава була поділена по Дніпру, право і лівобережні гетьмани на власний розсуд змінювали кількість полків. 10 правобережних полків не змогли пережити добу руїни. Їх територію до кінця 17 століття знову захопила Річ Посполита. А на лівобережжі, попри всі спроби Московії захопити всі землі, існувала стабільна держава. Вже від часів гетьмана Івана Мазепи існувало 10 постійних полків: Гадяцький, Переяславський, Київський, Полтавський, Лубенський, Прилуцький, Миргородський, Стародубський, Нижинський та Чернігівський. Саме на їх сили спирався гетьман, коли хотів вивести Україну з-під московської неволі. Але, на жаль, йому не вдалося заздалегідь повернути всі полки додому. Коли союз з Карлом XII став доконаним фактом, в розпорядженні Мазепи були тільки центральні полки. Багато військ було на чужині як заручники московського царя, а їх території у Гетьманщині були окуповані солдатами Петра І. Важким ударом стало захоплення та винищення московитами гетьманської столиці Батурина. Її захищали 4 полки сердюків, гетьманських гвардійців, а також козаки Миргородського, Прилуцького, Лубенського полків. Загалом десь 7 тисяч воїнів. Після вступу Мазепи московські царі ще більше обмежили владу гетьманів. Після смерті гетьмана Івана Скоропадського узурпували через створення малоросійської колегії. Через неї вони почали втручатись у справи в полках, граючи на вадах та амбіціях полковників та сотників. Але попри всі спроби зруйнувати самоврядування, зруйнувати козацьку систему управління було непросто. Для цього знадобилось більше 3 спроб. Навіть без гетьманів громади у полках і сотнях давали собі раду. Останнім гетьманом став Кирило Розумовський. У 1764 році Катерина II змусила його відмовитись від булави. Царицю лякали проекти гетьмана, які мали повернути суб'єктність козацької держави, військова та судова реформа, спроба створити європейські університети у Батурині, а головне – намагання зробити гетьманат спадковим. Але історія Гетьманщини не закінчилася на Розумовському. Полково-сотенний устрій протримався на 20 років довше. Царський уряд пошматував Гетьманщину на три намісництва. Але ще до початку 19 століття козацька старшина доклала всіх зусиль, щоб частково інтегрувати свою територію назад. Створені Чернігівська та Полтавські губернії включали колишні козацькі полки. Також зберігалась система козацького управління та суди. Лише у 1830-х роках царська влада остаточно руйнує рештки козацької автономії, забирає у міст магдебурзьке право та всюди насаджує російські закони. Але імперія спізнилась. Гетьманщина лишила міцне коріння. На її спадщині виріс Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш та їх друзі по Кирило-Мефодіївському братству. Ідея власної держави перетворила задумів шляхти в національний проєкт. А що для вас означає Гетьманщина? Які постаті цього періоду викликають у вас найбільший інтерес? Поділіться з нами своїми думками. З вами були Пліч-о-пліч та я, Козак Сіромаха.